Астрологічний прогноз про контрнаступ З С У в квітні. Астрологічно найбільш яскравий місяць цієї весни – це квітень. Багато змін навесні, але якщо казати за ефектні, яскраві, помітні, які мають зовнішній прояв і які пов'язані з війною, то вони, скоріш за все, ймовірні в квітні, тому що Овін – це знак зодіака війни і управитель Марс, планета війни. В Овні буде затемнення Сонця наприкінці квітня, і в Овні знаходиться Юпітер, з ним з'єднуються планети. Але Марс, управитель Овна, знаходиться в Раці в квітні, і це означає, що вся ця енергія овнінська, вона, ну, якби прямує до енергії рака. А рак означає рухатися назад, тобто він в першу чергу, Марс в ракі означає не йти вперед, наступати, а відступати. Тому я вважаю, що е, ну, можливий такий сценарій, що будуть, ну, умови для відступу армії. І, можливо, і української десь, і, можливо, і десь російської. А от для наступу Марс в раці проблемний, тому що рак – знак зодіака протилежний Козірогу, Козірог організований, рак неорганізований. А із Козірога вийшов Плутон, армію складніше організувати. Сатурн в знакі зодіака Риби, це не дає, ну, підсилення системної організації. Якщо цей контрнаступ буде емоційний, такий, ну там вночі якийсь суперпрорив, наприклад, то тоді це астрологічно зрозуміло, а для такого, щоб, ну, все отак от дуже системно організувати, для цього весна погана, поганий період. Овін – це імпульсивний знак зодіака, який на одному пориві, на імпульсі може діяти. І рак означає змінювати, ну, напрямки, тобто не в одно, ну, якби ізвілістость, ну, такий знак зодіака, який не, не рухається класично вперед в одному напрямку. Рак емоційний, тому мотивація у військових може знизитися, вона може, ну, військові можуть бути більш чутливі, більш емоційні при ракі, при Марсі в раці. Рак – це такий дитячий знак зодіака, його символ – маленькі ніжні діти. І, або маленькі ніжні рослини, от розсада, коли вона ще ніжна, маленька, наприклад, рослин на дачі. Тобто це така військова планета, вона в такому ніжному знакі зодіака, вона заважає брутально вбивати на, або просто хладнокровно наступати. Це не хладнокровний знак зодіака.
Але із-за того, що Юпітер в Овні, планета пов'язана з пропагандою, і з нею з'єднується от Меркурій наприкінці березня, Сонце на початку березня, може бути такий ефект, що в пропаганді вже цей наступ відбувся, вже всіх перемогли, тобто може бути такі шапки-закидательські настрої, такі дуже сильно оптимістичні, занадто такі, ну, що все буде, все буде хорошо, але ж інші планети, вони не в Овні знаходяться, це тільки Сонце, Юпітер в Овні. Хоча, якщо цей контрнаступ буде на початку квітня, то Юпітер йому допоможе. В Росії це може призвести, наприклад, до збільшення мобілізації, бо Юпітер означає розширення, і Сонце буде в з'єднанні з Юпітером на початку квітня, там, ну, в першій половині, близько десятого квітня, плюс-мінус декілька днів. Це може призвести для, до розширення у війні. В чому це розширення буде, ну, виявлятися, не знаю, ну подивимось. Затемнення, яке відбудеться двадцятого квітня, воно відбувається, ну, в останньому градусі Овна, і вважаю, що оце затемнення, воно буде впливати на тему закінчення війни, що ті події, які будуть відбуватися в квітні, вони будуть важелем впливу на те, щоб саме військова активна фаза закінчилася, і коли планети перейдуть в Телець у травні, і Юпітер перейде в Телець, то вважаю, що ну, к літу, кінцю травня і к літу активна фаза бойових дій закінчиться. Тому контрнаступ не зовсім таки очевидна така ситуація, що просто підуть вперед і просто щось відвоюють. Слідкуйте за прогнозом і далі буду уточнювати. Дякую за увагу.